У соцмережі з'явилася інформація про створення колективної петиції до міської влади щодо облаштування скверу меморіалом пам'яті на місці вибуху 14 липня. Особисту петицію вже подала мати Олександри Черняховської, дівчини, яка загинула внаслідок терористичного ракетного обстрілу. Ініціативу підтримали друзі Саші. І зараз наживо можемо поспілкуватись із Вікторією Павелко, подругою Олександри. Вікторія, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ініціативу. На вашу думку, що саме має бути на місці теракту?
Я вважаю, що на цьому місці повинно бути міні-сквер з меморіалом пам'яті або кожному, або загальний. Думаю, що архітектори краще зможуть щось підібрати, щоб це було місце, куди можна було принести квіти, іграшки. Також розглядається варіант з алеєю з сакурами. Кожному поіменно, скільки чи загиблих.
Чи очікуєте на підтримку вінничан і що потрібно, щоб колективну петицію зареєструвати?
Я дуже надіюсь на підтримку вінничан, адже ми повинні вшановувати пам'ять про загиблих людей внаслідок того теракту. А поки що кожен сам від себе може написати петицію як вінничанин. Колективної ще немає, адже ще немає повних контактів усіх загиблих родичів.
Дуже дякую вам за роз'яснення і бажаю здоров'я вам і витримки усім родичам, хто втратив або постраждав унаслідок теракту. Пане Вікторію, на все добре.
До побачення.
Глядачам нагадую, що у нас на зв'язку була Вікторія Павелко, подруга Олександри Черняховської, дівчини, яка стала однією із 27 жертв рашистської агресії. Якщо ви за створення меморіалу, в подальшому можете підтримати петицію.